Ой, ну це фото могло би бути ідеальним, якби не цей персонаж у кадрі. Добре, що в Galaxy A є функція видалення об'єктів, і такі моменти легко виправити. Якби ж у житті все було так просто, еге ж. Врятує світлини від зайвих деталей суперінструмент Object Eraser. Раніше випадковий перехожий, тінь або навіть небажаний об'єкт могли зіпсувати фото. А зараз легко видалити зайве або вручну, або довіритися A I. Ще можна створювати власні фільтри. Вибираєте фото з галереї, змінюєте його кольори та стиль, а потім зберігаєте ефект для подальшого використання. Це як мати персонального ретушера, що підлаштовується під ваш настрій. Привіт усім! Смартфони серії Galaxy A отримали потужні A I-інструменти, що працюють на базі One U I сім, оновлений дизайн та довговічне програмне забезпечення. Приголомшливий інтелект не лише спрощує взаємодію зі смартфоном, а й відкриває нові можливості для творчості та самовираження. Удосконалена функція Circle to Search від Google тепер контекстно орієнтована і робить пошук простішим, ніж будь-коли. Достатньо обвести пальцем будь-що на екрані та миттєво отримати релевантні результати. Ба більше, ця функція розпізнає телефонні номери, електронну пошту та веб-посилання. Тобто не потрібно перемикатися між додатками чи копіювати інформацію вручну. Можна виконувати необхідні дії одним дотиком. Ще одна крута A I-функція – пошук пісень. Навіть якщо це ваша улюблена мелодія, яку ви пам'ятаєте лише наполовинку, Galaxy A допоможе знайти її за секунду. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий. М-м-м, клас. Серія Galaxy A робить зйомку контенту ще більш професійною та зручною. Усі смартфони оснащені потужною потрійною камерою з п'ятдесятимегапіксельним сенсором основної камери. Це дозволяє знімати чіткі, яскраві і деталізовані фото за будь-яких умов. А для любителів селфі Galaxy A п'ятдесят шість та A тридцять шість робить десятибітний H D R-запис фронтальної камери, щоб кожен кадр виглядав максимально живим і насиченим. Galaxy A п'ятдесят шість також вирізняється дванадцятимегапіксельним надширококутним об'єктивом і покращеною функцією нічної зйомки Nightography. Також у цій моделі ексклюзивно доступна функція Best Face. Ви коли-небудь робили групове фото, а хтось обов'язково моргнув чи відвернувся? Відтепер це не проблема. Best Face дозволяє вибрати та об'єднати найкращі вирази обличчя, щоб кожен виглядав бездоганно. Зробили фото, а потім обрали найвдаліші варіанти обличчя і отримали ідеальний кадр. Щодо дизайну, то чіткий овальний блок камери і скляна панель преміум класу додає пристроям впізнаваності та гармонійності. А завдяки витонченому безелю та пласкій бічній рамці Galaxy A виглядають сучасно і ергономічно лежать у руці. Вибір кольорів на будь-який смак. Galaxy A п'ятдесят шість доступний у чотирьох стильних відтінках – рожевому, оливковому, графітовому і світло-сірому кольорах. Galaxy A тридцять шість також має чотири варіанти кольору – чорний, білий, лайм і лавандовий. А от Galaxy A двадцять шість представлений у чорному, білому і м'ятному кольорах. Нові смартфони оснащені більшими дисплеями у порівнянні з попередніми моделями. Full ейч ді плюс Super AMOLED дисплеї гарантують неймовірну чіткість, насиченість кольорів та ефект повного занурення у контент. Частота оновлень сто двадцять герц робить кожен рух на екрані плавним, незалежно від того, чи ви скролите соцмережі, граєте в ігри чи дивитеся відео. Збільшена яскравість дисплея до тисячі двохсот ніт забезпечує кращу видимість навіть під прямими сонячними променями. У моделі Galaxy A двадцять шість тисяча ніт, і це теж комфортна яскравість. До речі, в цих моделях нові стереодинаміки. Об'ємний, насичений і збалансований звук доповнює враження від перегляду контенту, даруючи ще більше емоцій та ефекту присутності. Смартфони серії Galaxy A гарантують підвищену продуктивність, оскільки працюють на базі потужних чипсетів. Та ще й мають довговічне програмне забезпечення, щоб пристрої залишалися актуальними якомога довше. Тобто вони розраховані на шість поколінь оновлень операційної системи Android та шість років оновлення безпеки. Оце так рішення! І як вам такий рівень довговічності? Поділіться своїми думками у коментарях і не забудьте підписатися на канал Comfy. Окрім високої продуктивності, нова серія витримує непередбачувані моменти життя, адже оснащена захистом від пилу та води за стандартом ай пі шістдесят сім і вдосконалена покриттям Corning Glass для стійкості до подряпин і тріщин. З цими моделями можна не турбуватися про підзарядку протягом усього дня. Акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин забезпечує до двадцяти дев'яти годин безперервного відтворення відео. А коли заряд усе ж закінчиться, Super Fast Charge два нуль потужністю сорок п'ять ват на Galaxy A п'ятдесят шість і A тридцять шість допоможе швидко відновити енергію. У моделі Galaxy A двадцять шість швидке заряджання потужністю двадцять п'ять ват. Уперше смартфони серії Galaxy A отримали посилений рівень безпеки, щоб конфіденційні дані завжди були захищені. Нові функції безпеки передбачають автоматичне блокування, виявлення крадіжок, а також додаткові налаштування. Нові Galaxy A – це поєднання передових технологій, витонченого дизайну та міцності. Смартфони, які стануть надійними помічниками у повсякденному житті та не підведуть у відповідальні моменти. Який з них обираєте ви? Напишіть у коментарях. До зустрічі на каналі Comfy!